Ми є чадами Святої Христової Церкви. Ми живемо у повноті благодаті, яка подарована нам через те, що сам Бог своїми стопами освятив нашу землю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Родовід Ісуса Христа, Сина Давидового, Сина Авраамового. Такими словами розпочинається Святе Письмо Нового Заповіту. Яким приємним може бути здивування людини, коли вона, отримавши деякі ази про церкву і Христа, відкриває Євангеліє і з перших слів усвідомлює, що ця книга може познайомити її з цікавою історією про родовід Спасителя світу. Але яке може бути розчарування цієї ж людини, коли вона почне читати ці рядки і зустріне там тільки перелік багатьох імен, більшість з яких навіть невідомі їй. Якщо коли-небудь вона і чула про Авраама, Ісаака і Якова, Давида і Соломона, то хто такі Зоровавель, Салафіїл, Садок, Єліуд, Матфан та багато інших незнайомих імен? І навіщо прочитувати усі ці імена? Адже люди ці жили так далеко від нас, і багато подій, часу відділяє нас від того періоду, коли люди ці жили на землі. І нам навіть тяжко уявити, у яких життєвих обставинах, у якому побуті вони звершували і продовжували своє життя під час земного перебування тут. Але якщо ми візьмемо у руки Святе Письмо, перелистаємо декілька сторінок вперед, відкриємо послання апостола Павла до євреїв, то там знайдемо такі слова. Не вистачить у мене часу, щоб розповісти про Гедеона і Вараха, про Самсона і Єфая, про Давида, Самуїла та інших пророків, які вірою перемагали царства, творили правду, одержували обітниці, затуляли пащі звірів, яких і весь світ не був достойний.
І ці слова апостола Павла про те, що усіх цих людей, як загалом, так і кожного окремо, не був достойний світ, дають підстави нам задуматися, а чому ж все-таки Святе Письмо починається з переліку цих відомих і невідомих нам імен. Адже кожна людина, яка жила у той час, і ім'я якої сьогодні нам передає апостол Матфей, неодмінно проживала період свого життя. Кожен старозаповітний праведник мав і дитинство, зростав у юності і мав старість. Кожна людина, яка жила у той час, перебувала у різних життєвих обставинах, здобувала своїми власними руками можливість на прожиття, творила те, що було відведено їй зробити під час земного життя. І ці люди, можливо, були настільки різними, як зовні, так і внутрішньо, що ніяк їх неможливо було поєднати. Але вони були об'єднані одним. Кожен з них жив надією на пришестя у світ Христа Спасителя. Кожен з них очікував про те, що Бог виповнить свою обітницю, яка їм говорила про те, що сам Творець неба і землі прийде на цю землю для того, щоб сповістити людям про спасіння і показати той вузький шлях, який веде до вічності і Небесного Царства. Кожен з них жив тими пророчими словами, які Ісаїя промовив одного разу. Ось діва в утробі зачне і народить сина, і нарекуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». Кожен з них намагався власними зусиллями вибратися з цієї духовної прірви, у яку потрапили внаслідок гріха наших прабатьків у раю, але кожен знав про те, що у майбутньому їх очікує велика благодать пришестя у світ Спасителя цього світу. Така велика кількість цих імен свідчить нам про те, дорогі брати і сестри, що людство тривалий і довгий час вибиралося від того гріховного удару, який був нанесений людині у раю через гріхопадіння перших людей на землі Адама і Єви. І кожен Старозаповітний праведник мріяв і жив, що саме він під час свого перебування на землі побачить того Месію, який був обіцяний. Але проходило життя, вони відходили у вічність, а Спасителя світ так і не бачив. Проте усі вони, імена яких сьогодні ми почули у цьому святому храмі, і багато інших імен, які також належать до родоводу Христа Спасителя, всі ці люди побачили Христа тільки тоді, коли у день свого преславного Воскресіння Він спустився навіть до дна пекла для того, щоб підняти з особливого місця, яке називалося Шеол, усіх праведників, які там перебували до цього часу, коли сам Спаситель світу не підняв їх у райські обителі. Апостол Павел сьогодні до нас промовляє такі слова. Бог передбачив про вас дещо краще, щоб вони не без вас досягли досконалості. А отже, ці слова означають, що через те, що Господь готував людство до прийняття Сина Свого Єдинородного, через те багато поколінь в очікуванні проживали, але тільки те покоління, до якого звертається апостол Павел, стало найближчим до пришестя у світ Христа Спасителя. Але ці слова передаються і подальшим поколінням, і кожному з нас, дорогі брати і сестри. Тому що все, що відбувалося у Старому Заповіті, і та історія, яка творилася через ветхозавітних праведників, про яких ми сьогодні чули, вона звершувалася заради єдиного, заради того, щоб кожен з нас був свідком і причасником тієї великої благодаті, яка сповістилася світові через те, що сам Бог прийшов на цей світ, щоб відкрити людині шлях до вічного і небесного. Священномученик Іриней Ліонський так і говорить: Бог стає людиною для того, щоб людина стала Богом по благодаті. І цю благодать, яку нам сповістив Спаситель світу, ми маємо можливість не тільки удосконалювати в собі, але і цією благодаттю, яка наповнює наші душі і серця, коли ми живемо і ходимо у чистоті і благочесті перед Богом, підіймає нас до небес, дає нам можливість відчути небесне царство вже тут на землі і робить нас насельниками райських обителів, які Господь відкриває для кожної людини, що відкриває своє серце назустріч Йому. 21 століття від тих століть, в які жили старозаповітні святі отці, яких сьогодні вшановує Свята Христова Церква, відділяє багато тисячоліть. Ті люди жили зовсім іншими вподобаннями і переконаннями. Ми живемо у зовсім іншому часі. І нам навіть важко уявити, що спільного можемо ми знайти. Але і їх, і нас єднає Христос. Христос – Спаситель світу, у якому преображається кожна християнська душа. Христос, який прийшов на цю землю і сповістив велику звістку про благодатну участь у спасінні роду людського. Христос, якого очікували старозаповітні праведники, і якого дочекалися ми, і у повноті благодаті якого живемо сьогодні тут, на цій землі. Ми є чадами Святої Христової Церкви. Ми живемо у повноті благодаті, яка подарована нам через те, що сам Бог своїми стопами освятив нашу землю. Ми живемо після пришестя у світ Христа Спасителя. А це означає, що все те, що Він хотів принести і сповістити, воно у повній мірі досяжне для кожної людини, яка прагне спасіння, прагне вдосконалення і єднання з Христом і промислителем неба і землі. І ці великі дари, які сповіщені нам, Месією, ми повинні, дорогі брати і сестри, добре у своєму серці не тільки тримати, але і розвивати. Ми повинні намагатися долати усі труднощі нашого часу для того, щоб з ласки Божої досягнути тієї блаженної вічності, яку Господь приготував для кожної людини. Ми стаємо на порозі великої події, яка кожного разу звершується у ці благословенні дні. Події Різдва по плоті Господа, Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Ми готувалися до цього свята протягом тривалого різдвяного посту. Ми налаштовували свої душі і серця для того, щоб Господь, який приходить у цей світ, народився і у нашому внутрішньому світі, щоб наше серце стало тими яслями, у якому Спаситель також буде промовляти благословенні слова як до всього світу, так і до кожного з нас. І ми сьогодні, незважаючи на всі складнощі нашого часу, готуємо себе для того, щоб з радістю у своїх серцях ми знову стали причасниками тієї радісної різдвяної звістки, яка сповіщає кожній людині про велику справу спасіння. Слава у вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління. Амінь.